Залізничний міст над Миколаївським шосе – умовна межа між спальним районом міста та центром. Нещодавно тут з'явився мурал «Стежка». Це робота художника Олександра Марченка, створена у рамках проєкту «Крим. Третій вимір».
Працювати було дуже важко, тому що дуже багато машин, дуже шумно, пильно. Але з часом звик. Працював десь днів 15.
Сьогодні Олександр живе у Вінниці, куди переїхав з Криму. Говорить, що у своїй роботі використовував кримсько-татарські народні орнаменти.
Ідея проєкту «Стежка» полягає в тому, що ми хочемо нагадати людям, які наразі перебувають в окупованому Криму, що ми про них не забуваємо, що ми хочемо повернути Крим до складу України і втілюємо такі проєкти, щоб нагадати про себе і дати їм можливість побачити, наскільки для нас це важливо.
В Урбан-саду зібралися інші учасники проєкту. Херсонські митці з кримсько-татарським художником Рустемом Скибіним створюють спільний арт-об'єкт. Рустем – художник-кераміст. У своїх роботах звертається до кримсько-татарського народного мистецтва. На полотні також сьогодні з'являться народні орнаменти.
В этой инсталляции хотим.
У цій інсталяції хочемо показати нашу батьківщину, наше прагнення її повернути. Повернути не лише територію, а й свої історичні витоки, актуалізацію культури, традицій корінного народу кримських татар. Хочемо привернути увагу до теми Криму.
Рустем розповідає, що вчився художній майстерності у Самарканді, куди були депортовані з Криму його пращури. Згодом родина повернулася до Криму, продовжує чоловік.
Сам родился в Узбекистане.
Я сам народився в Узбекистані, туди депортували моїх батьків, бабусь та дідів. У 90-х роках ми повернулись всі на батьківщину, та події 14-го року все змінили. Я вирішив переїхати на материкову Україну, щоб продовжувати свою діяльність у Києві, а там у Криму лишилися друзі.
Проєкт «Крим. Третій вимір» проходить у багатьох містах України, поєднує різні види мистецтва заради однієї мети, говорить координаторка проєкту Мирослава Ганюшкіна.
Про що є сам проект? Він є про зв'язки з Кримом і про внутрішній Крим у кожному з нас, тому що якось останнім часом активізувалося це питання у зв'язку з Кримською платформою, іншими подіями, але внутрішньо особисто багато хто для себе це питання якось вже відпустив, тому що 7 років пройшло і ставлення є дуже різне. Тому що хтось гостро ставиться до Криму, хтось намагається уникнути цього питання. Є люди, які, наприклад, їздять туди відпочивати, незважаючи на це все. І оскільки питання є таким непростим, цей проєкт ставить його не буквально, не лобово, не як плакатний живопис, а швидше абстрактно, щоб кожна людина знайшла свою відповідь і не соромилася цієї відповіді, яка б вона не була.
Створений художниками арт-об'єкт, частиною якого є полотно, покажуть глядачам у музеї ТРЦ «Фабрика» у вівторок, 28 жовтня, говорять учасники проєкту. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.